У залі, де тренується Інна Черняк, сьогодні занять немає. Спортсмени вболівають за свою землячку на Паралімпійських іграх. Під час першого поєдинку з угорською спортсменкою тренер та колеги Інни помітно нервують. Та хвилювання виявилися марними. Наша дзюдоїстка перемагає суперницю та впевнено виходить до півфіналу Паралімпійських ігор.
Здесь я думал, что она даже быстрее закончит этот поединок, мы сильнее были этой спортсменкой. Но переживание сказала свое дело, сделала свое переживание, поэтому она немножко контролировала ситуацию и на э, продуктивно готовила себя к победе. Вот все, все, все дело для того, чтобы быстро ее победить.
Інна Черняк змагалася у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів серед спортсменів з вадами зору. Другою її суперницею стала добре знайома дзюдоїстка з Кореї. Колись на Кубку світу Інна їй поступилася. На Паралімпіаді був шанс взяти реванш. Протягом всього поєдинку кореянка лідирувала, та запорізька дзюдоїстка змогла закінчити бій на свою користь. Колеги Інни не стримували емоцій. У фіналі Інні протистояла господарка татамі. Нашій спортсменці знадобилось всього двадцять секунд, щоб завоювати золото Паралімпійських ігор. Більше за всіх переживала за Інну її сестра-близнючка Марина. Учасниця цьогорічної олімпіади розповідає, кожного разу за сестру хвилюється більше, ніж за себе. Зароблені медалі дуже зраділа.
Я от радости у меня и слезы были, ну, очень счастлива, как будто это я была, ну, не знаю, я больше, чем за себя переживала. Конечно, очень счастлива была.
У своїй ваговій категорії Інна є чемпіонкою світу та Європи серед спортсменів з вадами зору. До своєї скарбнички дівчина додала ще й золоту медаль Паралімпійських ігор. Крім того, Інна увійшла в історію як перша запорізька спортсменка, що виборола медаль вищого гатунку на головних стартах планети. До цього ніхто з місцевих дзюдоїстів не мав такого успіху. Марія Маркелян, Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.